Грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять не відступають. Більше того, симптоматика гострої респіраторної інфекції дещо змінилась, кажуть лікарі. Тепер пацієнти хворіють довше, почастішали випадки ускладнень через супутні патології. Тому із візитом до лікаря краще не зволікати. Як вберегтись, аби не захворіти, запитаємо в наступного спікера. З нами на зв'язку Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ж ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ зараз на Вінниччині?
Е, да, добрий день ще раз. Ем, Ситуація з грипу та ГРВІ на території Вінницької області наразі контрольована. Е, Дещо зростає за останні тижні кількість захворівших, але інтенсивність захворюваності до, до, залишається на низькому рівні. Е, Також вона є на тридцять три, на тридцять три і чотири десятих відсотки нижче базового рівня захворюваності, визначеного для Вінницької області. Кількість захворівших за останні тиждень склала шість тисяч шість осіб, із них три тисячі п'ятдесят три особи – це діти, що склало п'ятдесят цілих вісім десятих відсотки. Госпіталізовано було двісті осіб, із них сто дев'ять дітей. Летальних випадків не зареєстровано.
Ще розкажіть, яка ситуація із ковід дев'ятнадцять, яка кількість хворих?
З ковід дев'ятнадцять ситуація така ж сама. За останні тижні, навіть, мабуть, місяць, кількість захворівших зростає поступово. Наразі за вчора було зареєстровано двісті два випадки захворювання, з них сорок три дитини. Наразі є два летальних випадки зареєстровано.
А який відсоток провакцинованих вінничан?
З ковідом ситуація трохи краще. Провакциновано за весь період більше п'ятдесяти відсотків населення Вінницької області, а з грипу провакциновано тільки один відсоток населення.
І на завершення ваші поради, як вберегтись від вірусів у весняний період.
Ну, основне – це уникати близького контакту з ймовірно хворими людьми, в яких є прояви респіраторні, або нежить, або кашель, або чхання. Також потрібно частіше мити руки, якщо нема можливості їх помити, то треба обробляти їх антисептиками, уникати масових скупчень людей.
Виконувати заходи респіраторного етикету, також дотримуватись маскового режиму на тих об'єктах, на яких це потрібно робити.
Дуже
Якщо довго, якщо довго знаходитись в приміщенні з ймовірно хворою людиною, то потрібно частіше провітрювати та проводити дезінфекцію приміщення. Принагідно хотів би дати таку інформацію, що на території Вінницької області з кінця березня, початку квітня буде проводитися додатковий епідеміологічний нагляд за ковідом і та грипом в стічних водах, що в майбутньому нам дасть можливість раніше попереджати підйоми захворюваності на ковід.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Сподіваємося, що глядачі дослухаються ваших порад за своїм слідкування за своїм здоров'ям. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб.